Якщо трапиться така дія, слід не панікувати, слухатися вчителів та доросліших за тебе і виконувати їхні дії.
Краще бути попередженим, готовим, ніж в останній момент шукати якісь способи врятуватися.
Перша ціль – це зберегти життя і здоров'я постраждалих. Тому злагодженість, чітка взаємодія на кожній ланки кожної служби, вона повинна бути ідеальною.
Я 20 років попрацював у службі порятунку, я знаю, що це потрібно. І ми стараємося до того, щоб все було, працювало злагоджено і своєчасно.
Діяли оперативно, злагоджено і виконували всі команди.
Адміністрація об'єкту, ну, безпосередньо даної школи, спрацювала чудово. Всі діти були евакуйовані. Ось по прибуттю підрозділів взаємодія між нашими підрозділами і між адміністрацією об'єкту також була налагоджена, була доведена вся інформація, і що відповідно в подальшому спростило роботу наших підрозділів. Підрозділи сьогодні спрацювали на оцінку добре.